Всім привіт, всім доброго здоров'я! Тема ролика про прополіс. Були запитання в коментарях і просили люди розказати, коли я збираю прополіс, як збираю, що використовую і чи доцільно прополіс збирати після того, як ми бджолині сім'ї обробили препаратом від кліща варроа-деструктор. І сьогодні я це розкажу. Ну, ролик буде невеличкий, коротенький, і тему, цю тему я сьогодні вже піднімав, тому що ми знімали зранку інший ролик, якраз той ролик про, по обробці бджолиних сімей від кліща варроа-деструктор. І я почав розказувати, а потім банально забув, і так ми той ролик і закінчили. Ніби одну частину. Завтра, я надіюся, його залию в інтернет, тому що він буде з двох частин. Завтра треба ще дозняти і подивитися, який осип кліща буде, змонтувати, і потім я вже його виставлю. А сьогодні про прополіс. Значить, прополіс збираємо до того часу, поки ми ще не обробляли бджіл від кліща варроа, тобто не використовували ніяких хімічних препаратів. На цю тему були ролики, я показував на верхній пасіці на матковій відній. Я там відкривав вулики, показував, як я зішкрібаю з хвостика, з полотнинки прополіс, як я зішкрібаю з рамочок, показував. І вже потім пізніше я показував, що я почав використовувати такі сітки прополісні. Так само ви ці ролики вже бачили, я показую, як збираю, як я їх витрясаю, ці сітки. Дуже чудові. І що цікаво, ви бачите, просто так не можна прослідкувати. А в даному випадку із сіткою можна прослідкувати, що бджоли, от по порядку сім'ї я, е, ніби від сімей я забираю ці сіточки і різні кольори прополісу. Як бачите. Сім'ї однакові, це все, е, всі сестри, тобто дочки від одної мами. От. І всі, як бачите, сіточки різного кольору, різний прополіс. Бачите, тут добре, добре видно. І що я хочу сказати? Не можна відбирати прополіс, тобто збирати прополіс, коли ми вже е, використали якісь препарати, чимось обробляли бджіл, тобто бджіл ми обробляємо від кліща варроа. Не можна чому? Тому що це є продукт, з якого ми виготовляємо ліки. Якщо ми обробили якимось препаратом, майте на увазі, що це попадає у прополіс, ця хімія вся попадає у прополіс, і замість того, щоб лікарство потім е, працювало як, дійсно як ліки, допомагало, буде все наоборот. Це буде не лікарство, а це буде отрута. Тому прополіс, хочемо чи не хочемо, ми збираємо до того часу, поки ми нічим не обробляли бджіл.
Ну і зараз я наглядно покажу. А, що я хочу сказати. Коли я все зберу, тут небагато ще лишилося, на верхній пасіці ми все зробили, там перед хатою все зробили. Лишилося тут ще небагато, трошки там ми зібрали, ну в загальному сто тридцять чотири сім'ї тоді. Зараз раз-раз відберемо і підемо додому. А вже витрясати прополіс із сіток я буду зимою. Я не буду е, ніби використовувати морозильну камеру, я дочекаюся зими і потім гарно в зимовий день сяду і це все повитряхаю. І буде, буде чудово. Зараз я покажу наглядно, як це швиденько все робиться. Зараз швидко пробіжуся. Та трошки стряхну, щоб бджілки не було. Ой, які чудові. Заліпили. Стряхнув, раз, раз, закрив. Сьогодні нам вдалося зняти кілька роликів. Все будемо поступово викладати, тому що сьогодні свято, музика грає, ми знаходимося в самому центрі селища. Так що в селищній раді музика грає, в будинку культури музика грає, в школі грає, виступають сьогодні. Нам весело тут працювати, оскільки прополісу, дивіться, просто аж гори. Класно. Швидко, не треба нічого шкрабати. Ну, бачите, ще який плюс у цих сіток. Це те, що ми збираємо, може, можна сказати, на сто відсотків чистий прополіс. Чому? Коли ми зішкрябуємо із рамочок, все ж таки попадає віск. Тому що на рамках вони відбудовують, ніби надбудови ці роблять. І воску дають, якщо нічого немає, і воску дають, і, і прополіс, і все на купу. І тоді, коли ми хочемо зробити якусь, ну як якусь настоянку, скажімо, прополісу, але в відсотках, щоб правильно це вирахувати, нам треба прополіс очистити. Я вже показував, як очищається. І очистити не то, що він грязний, очистити від воску. Тому що віск ми не зможемо розчинити. І нам треба відділити віск від прополісу і тоді використовувати. А тут ми можемо прямо так, як є, заливати. От бачите, ці мостики воскові залишаються. Мостики залишилися, а прополіс лишився на цьому, на сіточці.
Швиденько пройшов, скільки чотири вулики можна сто тридцять чотири сім'ї поділити на, на скільки, на чотири вулики, і вийде час, за скільки я пройду і е, зберу весь прополіс з усієї пасіки. Ще раз подивіться, як чудово, швиденько. О, тут які. Класно, от бджілку притиснув. Швидко, якісно і зрозуміло. На цьому все. Всім добра і мирного неба.